Всім привіт! З вами Cox. Перед початком цього відео підтримайте мене та поставте вподобайку і напишіть файний коментар. В цьому вайпі ми грали на фул забитому сервері, і в нас це дуже непогано виходило. Всім приємного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається моє відео. Зайшовши на сервер, я почав рухатися в бік центру карти. Туди не добігали більшість бомжиків, тому там було легше відкинути свій дім. Добре. Задача в мене була проста. Мені сьогодні було потрібно відкинути домік і завтра зайти вже з тіммейтом і побудувати дім в тому місці, в якому ми хотіли. Залутавши трохи бочок та піднявши з підлоги пару камінців та дерев, я вже мав змогу скрафтити собі лук. Добігши на це чудне місце, скелю, я вже планував, який дім я хочу тут побудувати. Але для цього мені були потрібні ресурси, тому я почав шукати фармилок. Жертва не змусила мене чекати, і я його вбив. Цих ресурсів мені з головою вистачило б, тому я одразу приступив для будівлі своєї хатинки. Після того, як я відкинув такий сарай, я помітив, що повз пробігає клан, і мені ні в якому разі не треба було палитися, що в мене щось є. Ooh, I'm naked. Guys, I'm naked. I'm full naked. No, please. Отже, після такої зустрічі я одразу вирішив покращити свій дім та додати пару буферок.
Коли хата вже була готова, я пішов спати, бо завтра обіцяв бути важкий день, в якому нам треба було все встигнути. З першими промінями сонця ми вирушили до міста, а потім в рибацьке селище, щоб купити декілька балонів та ласт.
Городом. Да. Ну, давай рискнем. Давай на максималку.
У нас було дуже багато ресурсів, отже, ми не хотіли їх втрачати.
На максималку. Тут.
Гальмуй.
Ну, там я коня кину. Блін.
Де ти кинув?
А, он вони мене шукають. Не йди, не йди, не йди, не йди.
Я вже на самий низ поплив.
Іду, іду. Пливу.
Дві, ще тут є вище. Вообще вище. Хорошо, і тут 4 на 4 кіба влізе, 100%.
Влізе?
Да.
Добре.
Це.
Ні, в мене одна хвилина на цей бойкот від города.
А на що ти вдарив? На що ти вдарив дівчину?
Ти Брюс.
Відійди.
Отже, розповідаю, чому ми саме поселилися біля зими.
Ладно.
Тому що тут було дуже багато кланів, і нам дуже потрібна була вогнепальна зброя.
Мінус 1.
А також тут типи дуже багато фармили сєри, яка б знадобилася нам для рейдів.
Мінус 2.
Я біжу, но я далеко.
Мінус 3.
Коли я вже був поруч з тімейтом, йому вдалося діпнуть якогось тіпочка.
Строчка сіра.
О, магазин, чуєш?
Ладно, я одну булочку забрав.
О, фу-фу.
Міш, ідемо пофармимо сіру.
Кудись.
Куди?
Та диви, тут сіре багато, ну блін. О, там машина є. Машина, машина і челік іде в машину, чуєш?
Де?
Я сіру скидаю тут за камнем. Він тебе вбив? Ні? Хорош. Ой, я по тобі попав.
А,
<laughs> Все, все, все нормально, підіймаю, підіймаю.
які ключі кодлоки?
От машини. А, нема. Блін, спалка є.
Прям. Куди, зараз подивимося, може вона пуста.
Отже, нам вдалося вбити кланового тіпа, який втратив
Давай я візьму.
Виїхав! Зліва, зліва.
концентрацію і холодний розум, і за агресії ліз на пролом.
Фул сіру прям. Де він? Я прийму.
Убив, вбив, вбив.
Він з переляку розриву взяв даже. Біля дому. І щоб цей чел не виїхав за нами. Два.
Да. У нього даже кемп, у нього говно машина.
Фокус. Тихо. Тихо, в мене чел фарм. Лідорубом.
У нього берданка. Це клановий теж ігрок. Іди до мене швидше.
Да, іду, іду.
Full farm. Full farm з лідрубом.
Пішов.
Здається, це сусід. Я спускаюсь, я додому. О, і ось він.
А ну?
Ні, ху-ху-ху-ху.
Ну якраз дерево було.
Чувак. Цей райончик був дуже густо населений, але незважаючи ні на що, ми виявилися в ньому сильнішими. І під нашим будинком дуже швидко стало багато людей. Да.
О, мене вбили, чуєш? Ломай ящик, ломай ящик.
Ну цей?
Подожди, не ломай, не ломай. Чуєш це? Подожди, подожди.
Капець, чувак.
Бля, мене ще через 5 минут виключає.
Ми що, награлися? Після таких дій, які ми зробили, я розумів, що нас можуть зарейдити. Тому я закрив шкаф стінкою. Наступного дня мені потрібно було купити дропбокси, щоб без перешкод передавати ресурси зі шкафу. А ще біля міста я побачив машину, яка виглядає не дуже, але вона б допомогла мені перевезти ресурси якомога швидше. Що привезти? Щось вона взагалі не їде, блін.
Чи не її?
Не додік.
Мене би було.
Змінивши машину, ми вирушили в сторону свалки.
А якщо не хватить? А, хватить і так.
Нам потрібно було поставити на машину кодлоки, щоб її ніхто не вкрав.
Хто мене лутав?
Ой. Ой, чуєш, це болт по нам?
Це бетон, спереді, давай бетон.
Ой-ой-ой.
Б'є. Да, б'є.
Почувши колотнечу на складі, ми вибігли з машини.
А вони з тої хати стріляють.
Коли я вже добіг до складу, вони примудрилися перебити друг друга.
Нашу ці.
О. О, йо-майо, чувак.
А ё-моё, ё-моё. Еще перерабі. Ё-моё. Да, ё-моё.
Забрав? Перераб.
Убив, бив, бив.
Братався за скалу.
Давай, давай.
Добре.
А, ні, ні.
Найс. Не лутай його.
Ще тут.
О, калаш?
Нічого собі.
Ніхіра собі.
Ні, ні, подожди.
О, там в топ гір я йому три хіта дав.
Ну, чисто так, по рофлу. Ми не повинні були затримуватись, оскільки ми були в повній пастці. Вони нас бачили як на долоні. Давай, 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 давай!
Давай, давай!
Пересів. Давай, давай. Вали, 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 вали волком. Уходь, уходь в закат.
Лише з цієї сторони. А який пароль?
Понял.
Тільки не з дома пароль. Давай 3555. 3555.
Запомнив. Так.
Окей. Вони, чуєш, такі злі стали? Вони з пітоном виходили, а тепер дивись, а тепер з калашом вийшли.
Доїжджаючи до будинку, на нас влаштували облаву, і мені треба було швидко реагувати та й заносити всі ресурси.
Бачу, бачу. Він на коняці, чуєш? Да, я за ним пішов.
Згодом нам потрібен був камінь, та ми вирушили на його фарм під покровом темної ночі. Що, їдем? Я теж думаю їхати. Погнали, якось об'їдем. О, дай серу пофармлю. Треба фонарь налобний.
На тобі тоді.
Та щас вже закінчиться.
Я ж тобі ледоруб дав, алло.
Так я лідорубом і б'ю, Альоша.
О, чуєш, мене зараз вилетить оттуда. Зараз там просто калаш сидить.
Пом.
Я понял, що я це?
Двері. На одному топляке доїхали, провіряй.
Ні, да?
Ти слишком багато взяв на себе. Сделай. О. Дав хід. Ще один хід. Попади. Машина кудись їде.
Да.
О, там челіки фулові. В хазматах.
Идем?
Серу фармлять. Серу фармлять.
Идем? Алло. Зараз, зараз, секунду. Я трачу патрони. Що, я йду брати.